Що скажеш по сьогоднішньому матчу? Важкий поєдинок для Л Н З був один один.
Так, важкий поєдинок був для нас. Не знаю чому, але набагато тяжче, ніж з Поліссям. Прикро втрачати перемогу на останніх хвилинах. Ну, що тут скажеш? М, Можливо, трошки десь концентрації не вистачило в якихось пасах, в, яких, в якихось діях не хватило концентрації.
Деякі хлопці на нервах покидали поле команди Л Н З. Чим вони були незадоволені? Що, що пішло не так, як вважаєш?
Чесно, не бачив, хто нервово виходив з поля, не можу сказати чого. Ну, це коли було? Ну, я просто не бачив, щоб хтось нервував. Ну, нервував, може, після матчу нервували вже, що прикро втрачати перемогу на останніх хвилинах.
Взагалі закономірний сьогодні результат, як вважаєш?
Якщо чесно бути по грі, то я думаю, так.
Сергій вийшов на заміну цьому поєдинку. Яка була гра, от коли ти виходив на поле?
Ну, коли виходив на поле, мені тренерський штаб сказали, щоб ми більше пресували суперника, не гнітали, тому що не давали їм спокійно приймати м'яча і робити длинні передачі за спину, тому що в першому таймі це дуже видно було.
Наскільки важко було грати сьогодні проти Металіста?
Ну, бачиш, гра була така, як сказати, дуже швидка, було дуже швидке поле і бойова гра була також. Ну, я, я так бачу, що піщаний ще трохи газон, і може трохи ноги підсіли у хлопців, тому що було видно в першому таймі, що тяжко трошки.
В якому настрої команда підходила до цього поєдинку після перемоги над Поліссям?
Ну, настрій був позитивний, бойовий, тому і також ми знали, що «Металіст» непогана команда, і тут вони завжди грають як, як, як вдома. Тому ми знали, що гра буде тяжка, але настрій був бойовий.
Як вважаєш, ця нічия – це позитивний результат для Л Н З чи негативний?
Ну, добре було б, щоб ми виграли, але я думаю, одне очко це, це вже є якась там піднятість турнірної таблиці, тому я думаю, це позитивний результат.